Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні якраз в цей день хочу підняти цікаву такі роздуми, тему, тому що є деякі стереотипи, які в нашому сучасному світі заважають нам, скажімо так, правильно дивитися на минуле, на сьогодення і на майбутнє. Про що я говорю? Зачастую ми звикли думати, що люди до Христа, вони ж Слово Боже не мали, Біблію не мали, ну, типу, як вони могли знати і вірувати про Бога? Якщо ми дивимося на ізраїльський народ, то ми знаємо, що в них було п'ятикнижжя. Вважається багатьма людьми, да, стереотипно, що до таких священних листів, книг, мали доступ тільки священники в храмі. Але це неправда. До п'ятикнижжя доступ мала кожна родина. У них тому і тримається віра в єдиного Бога, тому що вони передають з уст в уста ту саму книжку, переписують і тому подібне. Єдине, до чого важко взяти доступ, це до вже пророків. І да, навчання таких тем серйозних, більш як у пророків, відбувалося і відбувається в синагогах, в їхніх церквах. Для чоловіків дівчата вчаться вдома. Але дивіться, вони раніше мали і зараз мають. Ми ж з вами не мали, ми тільки могли того часу люди, да, могли тільки спостерігати за народом, бачити і щось для себе брати. Коли прийшов Христос, Слово Боже стало доступним для кожного. Тому думати стереотипно, що ніхто не мав Слова Божого, це неправда. Кожен віруючий мав п'ятикнижжя, це мінімум. Ми знаємо, які книги туди входять і про що говорять. І цього достатньо, щоб жити праведним життям. Ось. Тому дуже важливо, що, знаєте, з чим порівняти? З нашою сучасністю. Сьогодні доступ є у кожного, а чи кожен ним користується? Чи кожен читає Біблію не так, щоб, ну, то треба прочитати, тому що я ж віруючий, так прийнято. Чи вникаєте ви в те, що ви читаєте? Чи роздумуєте ви? Чи задаєте ви питання тому тексту, який ви прочитали? Що це означає? Є банальні такі фішки, да, які нас ще вчать в школі. Про що текст? Про що? Про кого? Які головні герої? Як вони думали? Про що говорили? Чому вони не так себе саме повели, як повели?
Це для глибокого аналізу, тому що коли в нас зустрічаються люди навколо нас, або якась ситуація для мене, я таке, ага, в цій ситуації я був там, наприклад, як Йона, а в цій ситуації я був як Павло, наприклад. Да? Тобто ми можемо аналізувати і десь себе трошки поощрити, а десь трошки допомогти собі стати на новий рівень. Тому я дуже прошу, щоб ви подумали над Біблією. Кожен має її, але мати на полички і мати в серці – це різні речі. Читати для того, щоб просто прочитати, чи для того, щоб зрозуміти і прийняти в своє життя – це різні речі. От такий посил маленький сьогодні для вас. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Дякую тобі за можливість сьогодні молитися, молитися з багатьма людьми з усіх куточків світу. Дякую тобі за це. Благослови кожного, хто буде слухати це відео. Ти бачиш їхні потреби, їхні бажання, їхні якісь переживання. Я прошу, доторкнись до них, попіклуйся про них, просто провадь і дуже-дуже сильно благослови. Також я дякую тобі за нашу Україну, за те, що в нас є ті, хто є при владі, за те, що ти даєш їм розуму, я в це вірю, даєш їм ті чи інші моменти. Ми за багато чого переживаємо, але я знаю, що все трапиться тільки з твоєї руки, з твоєї волі. Якщо так має трапитись, то має так бути. І наша задача – це правильно сприйняти, правильно до цього ставитись і навчитися цим жити, не грішити. Це головне. Тому дуже, дуже прошу, допоможи нашим воїнам стояти міцно, стояти стійко, не хворіти, не мерзнути, не бути пораненим, триматися один за одного, мати єдність, тому що це вкрай зараз важливо, зараз багато нових груп сформовано, бригад, і ця єдність дуже потрібна. Допоможи їм. Допоможи, бо вони з різних міст, з різними принципами, з різними бздиками в голові, але вони є, вони зібрані, і я вірю в кожного. І я прошу, будь ласка, благослови їх. Також і нас, тих, хто живе на мирній території. Зараз багато різних лозунгів, і я дуже прошу, щоб все ж таки ми не здавалися і ми пам'ятали, що поки що йде війна, і ми маємо своє життя проживати, хочеш не хочеш, але донатити. В кожній родині, в кожному колі є волонтер. І не обов'язково платити ці донати в великі організації, а можна просто взяти і благословити ту людину, яку ти точно знаєш, яка їздить, яка допомагає і робить те, що ти не можеш зробити. І я дуже прошу, щоб кожен з нас це розумів і був сопричастен до таких великих справ.
тих, які робить волонтер. Дякую тобі за волонтерів, за медиків. Це неймовірно тяжка робота, яку вони роблять. І я дякую тобі за тих, хто досі стоїть з 14-го року, не опускає руки, не здається, робить свою справу і робить її класно. Дякую за кожного. Амінь. Друзі, всім гарного дня!